Ще в дитинстві вона врятувала шестеро кошенят, яких у зливу викинули з автівки, а через п'ятнадцять років за свою любов і милосердя, пронесене через життя, стала лауреаткою Всеукраїнської зоозахисної премії двадцять двадцять чотири. Зараз же волонтерка Тетяна Куцуконь, засновниця благодійного фонду «Фенікс», де разом зі своїми батьками доглядає за тридцятьма собаками та вісімдесятьма котами. Нестримна любов до чотирилапих у Тетяни почала проявлятись ще змалку.
Перший випадок такий серйозний стався, коли я збиралась, друг мені зателефонував, каже: приходь до мене виноград обривати, бо дуже багато. І я така у вікно виглядаю, думаю, так, яка погода, бо щось дощ такий суне, куди ж той виноград? І відкриваю вікно і бачу в цей момент, як це я була на четвертому поверсі. В цей момент під'їжджає авто, і молодь, як не дивно, викидає просто з машини шість кошеняток, малесеньких зовсім, прямо на вулицю і по газам і від'їжджають, і тут починається ще й лити дощ. А, і я в чому стояла, там в піжамі, пам'ятаю, біжу з того четвертого поверху, вони вже там розлізлися, їх просто дуже сильний ливень йшов, я пам'ятаю, що дуже як стіна. Я вже там навпомацки їх шукала, всіх в пазуху принесла додому, вивалила їх в тазик, дивлюсь і думаю, що з ними далі робити. Я ще нічого не вміла, нічого не знала. От з того моменту і почався мій шлях, тому що всіх кошенят я потім прилаштувала, одне залишила собі, і досі вона в мене в притулку. Всіх приймає. Найстарша, їй вже майже п'ятнадцять років. І вона от мама для всіх. Це єдина кішка, яка приймає абсолютно всіх, і собак, і котів. Кого б я не принесла, в якому би стані, вона завжди пригріє, прийме. І ось так ми разом проходимо цей шлях з нею.
Свій притулок Тетяна заснувала ще на початку повномасштабного вторгнення на території власного будинку.
Перша ціль була все зробити офіційно для того, щоб отримувати допомогу. Допомогу кормами, тому що було дуже страшно, тоді позакривалися всі магазини, тоді не було де взяти взагалі корм, а в мене було більше ста тварин. І я в першу чергу думала, що робити, як їх забезпечити, щоб, не дай Боже, все було добре. І тому я заснувала фонд і почала писати в усі фонди за кордоном. Хтось почав допомагати присилати корма, хтось приїжджати, там різні речі. І таким чином він зародився. Але далі я почала його розвивати. Так, фонд знаходиться якраз на базі мого притулку. І я тепер і також можу допомагати іншим маленьким притулкам, волонтерам, тому що я отримую, наприклад, багато кормів, там декілька палет. Мені вистачає на місяць, наприклад, однієї палети на мій притулок, все інше. До мене звертаються постійно за допомогою, і я розсилаю, відправляю в усі міста і в різні, в основному маленькі.
Там, де зовсім немає як вижити людям, і в прифронтові зони. Майже щодня хтось новенький поступає, і я дуже активно стараюсь прилаштовувати. Я запускаю навіть платні реклами усюди, на всіх площадках. Я дуже ретельно обираю господарів новим, нових господарів тваринкам, тому що, як ви розумієте, коли в них вклав вже стільки душі, недоспаних ночей, коштів, зусиль, і ти дуже хочеш, щоб він був щасливий, то обов'язково перевіряю, я обов'язково підписую договір. Якщо раптом, дай Боже, щось не так піде у людей, все ж таки війна, може захочуть виїхати, не забрати тварин, щось, вони зобов'язані повернути мені назад. Ні в жодному разі не викидати або не віддавати будь-кому. Тому я їх постійно прилаштовую, кількість зменшується, і тут же приходять нові. І якщо мені, наприклад, везуть з фронту, кажуть, там терміново прийми, я починаю ще активніше шукати комусь, щоб звільнилось місце, або додаю місця у себе ще в притулку. Шукаю всі варіанти, розширяюся, роблю якийсь додатковий вольєрчик, або якщо це там кішка з кошенятами, я купую нову клітку, от як сьогодні, наприклад, я буду купувати нову кліточку, тому що ще потрібно кошенят селити. У мене вдома залишаються тварини, яких неможливо кудись перелаштувати. В основному це от ті, хто вже давно живуть і будуть завжди в мене, це або інваліди, або старенькі на доживання тварини, або з хронічними якимись такими хворобами, що люди не візьмуть, не будуть цим займатися постійно на ліках пожиттєво, або з епілепсією, сліпі. Всі інші, які потрапляють, здебільшого, або я знайду, або побачу, до мене хтось звернеться, будь ласка, допоможи терміново, ми там знайшли, або тут збили, або ще щось. Якщо я вилікую і тварина абсолютно нормальна і готова до адопції, я її прилаштовую. Якщо ні, залишається інвалідом чи ще щось, і я все ж таки намагаюся знайти родину, ну таку, щоб готові були, але це прям дуже рідко. Один раз було на моїй практиці, що, помираючи від онкології котика, забрали на доживання. Мій, мій притулок існує за мої кошти. А нещодавно, місяць тому, один фонд підтвердив те, що вони беруть мій притулок під патронаж. Вони будуть забезпечувати нас кормом щомісяця. А до цього я також шукала корми у різних організацій, як пощастить, інколи там, там. А тепер ніби стабільність почалась. Але якщо в мене тяжкі випадки, якісь дуже там лікування, операція у тварин, ну, а у мене це останнім часом дуже часто також, то я відкриваю збір у соцмережах і веду на це збір під звіт і допомагаю конкретно тварині, я показую все, ось дивіться, кому, ось виписки з клінік. І інколи, коли бу-, коли було затоплення Херсону, я зверталась до ю ей Animals, тому що вони вели найбільший збір на херсонських тварин. І ті, хто їх приймав, вони вже ці, цей збір розподіляли також на лікування, тому що тварини звідти приїхали всі хворі. Всі побовтались у воді, всі були заражені інфекційними паличками, були і Забула запалення легень, ці всі хвороби, бронхіти і тому подібне. Лікували ми дуже довго, як я зараз пам'ятаю, на початку літа це почалось, і на початку осені ми оце тільки закінчили лікування всіх цих тварин. Тому було дуже тяжко і без допомоги якихось більш великих фондів дуже тяжко справлятися. Або людей залучати. Але ви знаєте, яка ситуація у нас в країні, у людей немає стільки коштів, і тим паче всі намагаються донатити на З С У. Я також обов'язково, у мене є друзі З С У, я також їм допомагаю, як можу. Тому я розумію всю цю ситуацію. І тому я працюю в дві зміни, <laughs> щоб якось більш сама справлятися.
Постійно в притулку мешкає більше ста тварин, переважно це чотирилапі. Проте Тетяна зауважує, що окрім них опікуються ще й сімейством їжаків та перелітними птахами.
Ми от живемо прямо на окраїні міста, у нас далі йде поле, і дуже багато птахів прилітають. Це якийсь знак, то лелеки сідають на дах, постійно сидять, що собачки сидять на них, дивляться вічно, то якісь там орел, сова, такі. Ми ще восени завжди закуповуємо мішок насіння, ми годуємо, у нас багато годівничок, у нас живуть а, такі от птахи, як синички, горобці, ми всіх любимо. Ми їм налаштовуємо із віток багато так, таке на городі, як укриття, тому що хижі птахи літають, за ними полюють, вони туди ниряють і їх тоді неможливо дістати. Ми їх таким чином захищаємо. А їжачки самі прийшли, ми поставили маленьку будочку за двором для дикого котика, тому що він не підходив, але приходив їсти. А потім приходимо годувати, звідти виходить тато їжак і кличе все своє сімейство, дітлахів і всіх от їсти. А кіт сидів просто збоку і дивився, це ж мій будинок. Довелось поставити ще один тепер разом.
Тетяна Куцуконь таки продовжує волонтерити та віддавати все своє тепло і любов тваринам. І вже цієї весни вона, неочікувано для себе, стає лауреаткою Всеукраїнської зоозахисної премії двадцять двадцять чотири. З понад тисячі номінантів Тетяна увійшла в десятку кращих.
Про те, що я стала лауреаткою Всеукраїнської зоозахисної премії, я дізналася не одразу. Мене запросили просто на захід, не сказали, який. Зв'язалися зі мною представники фонду ю ей Animals. От ми запрошуємо вас на подію, от приходьте, буде багато зоозахисників. Я ж подумала, що це просто от захід, який мене запрошують відвідати. І вже за день до того, як іти на захід, вони, мабуть, вже трішки не продумали <laughs> цей момент і видали себе тим, що попросили надіслати мене фотографію, яка буде от на екрані, на фоні. Тут я зрозуміла, питаю, то я що, буду виходити на сцену? А вони кажуть, сюрприз! <laughs> Ось так я й дізналась. <clears throat> А номінували мене мої підписники.
Я вже потім побачила, я чесно, взагалі відслідковую сторінку You Are Animals, дивлюсь новини, але цього разу я не побачила, що є там голосування. А там було голосування, і будь-хто з України міг мене номінувати, заповнити цю анкету. І потім всі, хто був номінований там по якійсь кількості анкет, було журі. Журі не тільки складалось з наших українських, там, з You Are Animals, ще зоозахисники відомі, а ще і з-за кордону. Їх потім представляли на нагородженні там десь ще п'ять чи шість персон, і вони вже потім обрали із тисячі двохсот восьми номінантів десять. В цю десятку потрапила я також. По-перше, це дуже приємно. Нам, волонтерам, скажімо так, м'яко кажучи, не солодко <laughs> жити. І коли така підтримка відчувається з боку, то це надає прям натхнення, крила якісь, робити ще більше, ще далі. Тому що на нагородженні я почула стільки от приємних слів, стільки підтримки, що це от зарядило мене на цілий рік, це точно. Скільки б ми, волонтери, не допомагали тваринам, все одно цього мало. Тому особливо зараз, в умовах війни, їх все більше і більше. Я вважаю, що кожен, хто допомагає тварині, він заслуговує на будь-яку премію і визнання, тому що це дуже складно. Особливо зараз, тому що тварини просто збільшуються у геометричній прогресії, евакуації все більше. Спочатку була просто Донеччина, Луганщина, потім Херсон, потім Харківщина, тепер Сумщина. А вже всі притулки, волонтери настільки переповнені, це настільки вже стає ще складніше допомагати і щось якось вирішувати ці проблеми. Особливо в ситуаціях, коли тобі телефонують військові і кажуть, от ми зараз тут, і ми будемо їхати звідси, тому що наступають. Ми сюди вже не повернемось. Тут ось, наприклад, кішка вагітна, тут ось цуценята. Або ви там погоджуєтесь їх прийняти, ми їх зараз забираємо з собою, або ми їх тут залишаємо, тому що нам їх нікуди дівати. І мені доводиться приймати рішення, з якими мені потім жити. Навіть якщо я переповнена вже тваринами, навіть якщо я вже не сплю, там сплю по сорок хвилин на добу, тому що я кошенят вигодовую, і треба на роботу йти. Я все одно, звісно ж, приймаю рішення, що так, звісно, везіть, а ми там вже щось придумаємо, буду обдзвонювати знайомих, шукати перетримки. Багато тварин живе в клініках, на платних перетримках. І коли от кожна людина, яка цим займається, кожен волонтер, він заслуговує на цю премію.
Уже п'ятнадцять років вона віддана тим, хто цього потребує. Тетяна Куцуконь завжди залишалась і буде тією, кому не байдуже. До того ж запевняє, що в її серці живе любов не тільки до тварин.
Я допомагаю всім беззахисним, і діткам, і стареньким. У мене під опікою є старенькі самотні, до яких я їжджу, в яких також є тварини.
Я і про них піклуюсь. Але тварини, вони, скажімо так, найбільш беззахисні, тому що на рівні держави люди, діти, старенькі, хоч якось трішки продумано там їм допомагати. А тваринам у нас взагалі не продумано в країні, все тримається лише на волонтерах. От немає ніякої допомоги від держави, абсолютно. Тому якщо ми не допомагатимемо, то буде просто колапс. Ми всі потонемо в тваринах. І, звісно, мені їх жаль, тому що я завжди, от з того моменту, як мені подарували цуценя в вісім років, у мене таке відчуття, що я думаю як тварина. От я її бачу, я одразу починаю дивитись її очима, що вона відчуває, що, про що вона зараз думає. І все, і я вже не можу зупинитись, <laughs> мені треба от все зробити, нагодувати, забрати чи полікувати, якщо їй боляче, якщо вона страждає, якщо їй холодно, зігріти. По-іншому ніяк не можу.